Давайте розглянемо ось таке рівняння. Зверніть увагу, це рівняння з параметром. Дуже часто, коли ми зустрічаємо рівняння з параметром, ми відмовляємося від роботи з ним, тому що думаємо, що це щось складне. Насправді я вам зараз покажу, наскільки це все просто. Подивіться уважно на дане рівняння. Давайте ми його ще раз собі перепишемо. M помножити на m плюс два помножити на х дорівнює m. Дивіться, це рівняння має кілька позначень букв M та X. Ось тут розібратись треба лише, що у нас вважається невідомим. X – це невідоме. Змінна X, вона вважається шукана. А M вважається відома, відоме число, і це параметр. Ось, обов'язково розберіться з цими позначками, що є що. Далі, якщо ми маємо рівняння, то ми завжди дивимося рівняння відносно х. Тоді уявляємо собі, що m – це якесь відоме число, m може бути будь-яке число, ну, наприклад, п'ять. Якби тут стояло п'ять, то як би виглядало наше рівняння? п'ять помножити на п'ять плюс два помножити на х дорівнює п'ять. Якби ви шукали х, все дуже просто. Ви б порахували, що тут сім, тоді п'ять помножили б на сім, вийшло би тридцять п'ять, тридцять п'ять х дорівнює п'ять. І тоді, щоб знайти х, ви просто ділили би п'ять на тридцять п'ять. Все чудово. Це зробити нескладно, якщо в нас число m не чис-, не буква, а число. Так? Але ж у нас випадок, коли m – це буква. Що робити? Робити все те саме, вважаючи тільки на ось цю букву. Далі, крім того, нам треба зрозуміти, що я взяла п'ять, але це ж не обов'язково п'ять, правильно? Може бути буква М, може бути нуль, може бути три, може бути мінус один, може бути будь-яке число. І ось тут нам треба включитися, що нас питають, при якому значенні m рівняння має безліч розв'язків. Звісно, ми зрозуміли, що рівняння відносно х лінійне. Так? Ось наше А, ось воно, бачите? Оце в нас А, і ось наше Б, ось воно. Тепер кажемо, якщо ми маємо лінійне рівняння, то це рівняння, коли має, ми знаємо, має єдиний розв'язок, може бути єдиний розв'язок, може не мати жодного розв'язку і може, не, може мати безліч розв'язків. Ось тут нам треба розібратися, коли що відбувається з лінійним рівнянням. І згадуємо, єдиний розв'язок – це коли перший коефіцієнт не нуль.
Жодного розв'язку – це коли перший коефіцієнт нуль, а другий вільний член, ось цей, не нуль. Тоді немає розв'язків, бо буде нуль ікс дорівнює b. А безліч, коли а нуль і b нуль одночасно. Тепер все стає зрозуміло. Щоб нас питають безліч розв'язків, ось наші безліч розв'язків. Далі дивимося, що таке А. Це ось цей перший коефіцієнт, тобто звідси виписуємо m на m плюс два має дорівнювати нулю, і другий коефіцієнт або число b теж має дорівнювати нулю. Але це має виконуватись одночасно. Дивимось, перше рівняння в цій вже системі е, має два розв'язки, або нуль, або мінус два. Але друге рівняння каже, що m має бути тільки нуль. Але ж в нас система, це означає, що нам треба одночасне виконання і першої, і другої умови. І тут виходить, що нам підходить тільки число нуль. Все, ми знайшли таке число параметр m, при якому рівняння наше буде мати безліч розв'язків. Але знаєте, коли ви розв'язали вже і вам здається, що ви все вже знайшли, завжди себе самі підстрахуйте і зробіть міні-перевірочку. Тобто, візьміть замість m, підставте оце знайдене число нуль і подивіться, чи вийде так, як нас просять. нуль додати нуль плюс два помножити на х і дорівнює нуль. Тепер дивимося, нуль додати два – два, нуль помножити на два – все одно нуль, нуль помножити на х дорівнює нуль, так, х має, буде будь-яке число, а будь-яке число значить розв'язків справді безліч. Обов'язково робимо перевірочку, якщо ми хочемо впевнено заробити своїх два бали. Успіхів вам!